О-ба-ба-ба-ба-ба. О-ба-ба-ба-ба. О-ба-ба-ба-ба. Я щось не поняв. Що спиме? Давай вставай, в школу треба. Давай. Я не курю. Ну серйозно. Я не курю, бать. Ай, та за що? Ну, бать, ну я ж не спеціально. Фух, понятно. Робот Андрюшка три тисячі, розбудити Андрія. Буде зроблено Василю, він же тато і Андрія. Не понял, що за фігня? Що за фігня? Що за... Добрий рано, Андрію. Та коли ти мене розбудив, було вообще норм. Коли ти мене, кіби ти мене не розбудив, ох, було б нормально. А ти що не розбудив-то? Ну як то то що? Вам же потрібно йти до школи. Бляха, ну сука, капець, так в школу неохота. У мене ж всі двойкали по предметам. У мене є ідея. І я каже. То ти іди збирайся, а я дораз прийду. Угу, учаться, значить. Ну, зараз біз- замість мене Ан- ти підеш. Чому ми стоїмо коло двері? Чому ми не можемо зайти в клас, е, а не подслухувати? Так що, Андрію, е, ну так що, роботе? Давай, знімай з себе одежду. Позвольте спросити, а навіщо це мені потрібно? То то навіщо? Замість мене в школу підеш. Добре, сер, ви можете йти, а я піду замість вас. Давай, давай, пока. Добрий день. Так. Ну, добрий день. Ну що ти стоїш? Давай проходи. І так вже запізнив. Я не розумію, чому ви всі постійно так всі запізнюєте? А нічого страшного. Я вообще перший раз сюди прийшов. Добре, я під ліпше пройду. Ой, бляха, ніфіга собі, а чого наша парта так заскрипіла? Андрію, а що так парта заскрипіла? М, Добрий день, Сергію. М, О, робот Андрюшка три тисячі! Здоров! Здоров! Я, я якраз з тобою хотів, я якраз давно з тобою не бачив. Я теж з вами не бачився. А, понятно. Бляха, от би зараз в мене теж був робот. Я би теж, бляха, встався дома, надів би на нього шапку, і він би став моїм другом. Не переживайте. Може, скоро ви получите робота, но це на майбутнє вже подумаємо. Ну, думав, що на майбутнє. Щось не зрозуміла. Андрію, ти що себе самим розумним чи що посчитав? Ану, быстро до доски. Ну, добре, Андрій слухається вас.
Тепер я вас слухаю. Не зрозуміла, ти що себе розумним чи що послухав? Добре, так, е, от тобі задача. Скільки буде е, двісті п'ятдесят плюс сто? Це буде дуже просто. триста п'ятдесят. Фіга собі, Андрію, ти що сьогодні став розумним? Ти же постійно тільки двойки получав. Пс, робот Андрюшка, скажи, що ти взявся за ум. Де сказано, Іване. Я, короче, просто рішився взятися за ум. А, розумним себе позначу, так? Так, е, діти, сьогоднішнього дня у нас контрольна робота. Бляха, заманалася Світлана Іванівна, Іванівна зі своїми контрольними роботами. Не переживай, Іване, я зараз все виправлю. Так. Вот тобі, Іване, вот тобі, Андрію. Добре буде сказано. Все, я написав контрольну. Ого, що за бредня? Ти не міг так скоро контрольну написати. А ну-ка, дай сюди. Ну давай-ка увидимо, що ти тут начирікав. Чого? По всім предметам? Чо? Нифіга собі! Всі варіанти ідеальні! Ти що, реально за ум взявся? Ну так, Світлано Іванівно, я же хотів бути розумним. Притворяйся, значить. Ну, зараз, зараз. Так. О. Так, весь клас віддихає. Зараз ви всі поржете, як Андрій не зможе написати екзамен. Держи. Екзамен. Це буде дуже просто. Все, я написав екзамен. Ну-ка, давайте, клас, увидимо, як Андрій іще не написав екзамен, і зараз по всім предметам будуть двойки. Офігіти! По всім варіантам ідеально! Господи, та у нас геній виріс! Та ти даже, та ти даже розумніше ботана? Так, я розумніше вашого ботана. І ще в мене в голові держиться сімсот п'ятдесят шість віршів. Охреніть. О, вернулись нарешті. Так, Андрію, я повернувся. Вот ваш щоденник. Що у нас там щоденником? Ура! По всім предметам п'ятерки! Я знаю. Также, коли я йшов домів, я учув за учительською, що там, що там Андрія хочуть покласти на олімпіади, на олімпіаді по літературі. І що ти сложно? Просто підеш туди і все. К сожалению, я не хочу вас розочарувати, но там будуть, буде проведений краш-тест по шпаргалкам. А коли мене будуть перевіряти, то вони можуть поняти, що я весь состою із заліза. Точно, бляха! На кожній контрольній і на олімпіаді. Там же нас провіряють по шпаргалкам.
Я дебілоїд. На сто відсотків.